Ну і, власне, стосовно плейтесту. Це одна з найважливіших речей вашої пригоди, так як не можна просто так взяти і віддати в плавання свою пригоду, не спробувавши її зіграти декілька разів. Чому це важливо? Бо пригода може бути нецікава, може бути неіграбельна, вона може бути чи занадто складна, чи занадто проста. Так само це залежить і від жанра, під який ви хотіли її адаптувати. Та все ж таки речі допомагають згладжувати гострі кути або, скажімо так, регулювати баланс вашої пригоди. За плейтестом обов'язково збираєте фідбек від своїх гравців, питаєте, що в пригоді було класно, що було погано, і, можливо, навіть самі без фідбеку під час гри першої двох ігор ви самі зрозумієте, що у вас вийшло добре, а є речі, над якими варто попрацювати, або, можливо, повністю від них відмовитись на користь чогось іншого.